Ми прочитаємо з вами одинадцятий розділ і трішечки подумаємо про те, чий ми храм. Чий ми храм? Наше серце, чий храм. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то одни, один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Євангеліє від Луки одинадцять один. Сталося так, що Ісус молився, а коли закінчив. Зазвичай Ісус молився так, що його ніхто не бачив. Він йшов на гору один. Але тут сталося так, що учні були з ним. Чи прийшли, чи шукали, і почули, як він спілкується з Отцем. І один з його учнів каже: слухай, ми так не вміємо. Дійсно, друзі, ми молимось по-своєму, ми молимось, буває, для інших людей, ми молимось і проповіді кажемо, буває, чи навчаємо когось, чи щось хочемо сказати. Але Богу важливо, щоб ми від серця молилися, від душі, як з батьком поспілкувалися. Ісус же промовив до них: коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам кожного дня і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друж, друже, позич мені три хліба. Христос обриває трішечки молитву, тому що в Євангелії від Матвія сказано після того: але визволь нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. А тут трішечки останнє речення якби не закінчено.
Але історія додана чомусь. І ось дивіться, яка історія. Хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі і скаже йому: друже, позич мені три хліба, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь скаже: не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняє. Тобто, це Христос сказав до молитви. А все почалось з того, що Ісус сам молився, і учні Його здивувалися. Невже так можна молитися? Навчи нас. А ви що, з дитинства не бачили, не чули молитву? Ні, ну вони то чули. Але в них такого не було, як у Ісуса з батьком. А у вас як з молитвою? Чи ви любите молитися? Чи ви отакі настирливі, як отой е, чоловік, що хліба просив? Чи ви так з Богом спілкуєтесь? Боже, ну дуже до... потрібно. Ну, будь ласка. Чи ви так спілкуєтесь з Богом, як з другом? Написано, прийде до друга свого опівночі. Опівночі це було незручний час, але йому потрібно було. Тобто, чи ви спілкуєтесь так з Богом? Далі, далі, коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби? Чи замість риби подасть йому змію? Або коли попросить яйце? Чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Чим закінчує Ісус? Його попросили навчити молитися. І він сказав. Ну, перше він сказав, моліться просто як до батька. Потім моліться з такою проханням, як Віталік просив мене Біблію. А ви мені дасте? А ви мені дасте? Ви не забудете? А ви достанете мені? І вчора Сергій прийшов і каже, ви не забули? Віталік чекає. Ти бачиш, ти зі всіх сторон мене охопив, в полон взяв. Я вже нікуди не міг подітися. І приніс сьогодні.
А так Бога ти просиш? Ти так з Богом спілкуєшся? Що, Боже, прошу тебе за себе, за маму, за тата, за якісь інші речі. Отак, Боже, потім знову, Господь, ти не забувся ж, мені це потрібно. Зроби там для мами щось, для тата. Поблагослови нас. Йдеш саджати на город, ти, ти допомагаєш мамі щось саджати там на городі? Чи копати? Господи, допоможи, щоб воно виросло, щоб було добрий врожай. Ти так молишся? Отак треба наполегливість. А потім сказано, що просіть, шукайте, стукайте. І якщо будете це робити, робити, то подивіться, батьки, діти просять, вони ж не дають щось навпаки, вони дають те, що потрібно. Але потім Христос раз і закінчує. Якщо ви, будучи злими, даєте добре вашим дітям, то невже Батько ваш Небесний не дасть Духа Святого тим, які в нього просять? Ну, учні не, не, не запитували його, чи нам потрібен Дух Святий. Учні запитали, навчи нас молитися. Їм сподобалось. А Христос закінчив настанови. Просіть Духа Святого. Тобто, навчитися молитися неможливо. Просто навчитися. От можна вивчити молитву «Отче наш». Можна вивчити. Але це не буде моя молитва. А можна просити Духа Святого, який зробить ваше життя і спілкування з Богом, Дух Святий зробить щирим, таким, що душа буде радіти. От скажіть, вас тягне інколи, е, от, е, серце кличе вас, веде до спілкування з кимось. От хтось вам подобається, з друзями проводити час, чи щось робити. От буває таке? А до Бога так вас серце тягне. Ви бачите? Якби друзі, да, поїсти, погуляти, щось цікаве, подивитися. А от щоб так до Бога було.
Саме найбільше це в дорозі, коли йдеш молитовно.
Угу.
Саме найбільше це відчуття.
Да, це добре. Друзі, от серце наше, ми, ми там е, внутрі маємо такий храм, кімнатку. Тільки Бог може її зайняти. Але ми туди всякого сміття накидаємо, накидаємо, думаємо, а може та кімнатка чимось заполониться і буде мені добре. Так, давай цим, цим заполоню. От цим е, там щось полюбляю я, чи якесь е, хобі у мене з'являється, чи щось я інше роблю. Але ця кімнатка тільки Богом може заповнитись, наш храм, наше серце. І тоді ми отримаємо задоволення. І це робить Святий Дух. Ще можна сказати, що Дух Святий робить присутність Бога, от якби я відчуваю це, от якби Він тут був. І це робить Дух Святий. Далі євангеліст Лука описує, а якщо ти не Божий храм? От, наприклад, тобто ти можеш з Богом спілкуватися, навчитися молитися, і Дух Святий буде в твоєму серці. Але якщо ти скажеш, ну це не для мене, Бога любити, там, любити молитися, ну це не для мене. От послухайте наступна історія. Якось він, Ісус, виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися, деякі з них сказали: Вельзевулом князем бісівським він бісів виганяє, а інші, випробуючи, вимагали від нього ознаки з неба. Ви уявляєте, що, що таке трапилось? Ісус допомагає людям, зцілює, виганяє бісів, а вони кажуть, та він сам диявол, він його силою робить. Ну це, це таке зневага, не, це, ну, ну недобре, вони кажуть, вони обзивають Христа, так, так недобре. Тоді Христос, знаючи їхні думки, Він сказав їм: кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився сам собі, впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, ніби я Вельзевулом виганяю бісів. Тобто, якщо диявол розділився, він каже, не може такого бути. Як диявол виганяє своїх друзів, слуг своїх? Він же може, не може інших бісів виганяти, він їх посилає, він з ними дружить. Ну, дружить – це таке велике слово. Він каже, це ж не може. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому, тому вони будуть вам суддями. А коли я перстом Божиїм виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. А коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладається, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Тобто Христос каже, я сильніший за диявола, за всі ці нечисті сили. Я сильніше. Що ж ви таке кажете? Я Духом Божим, перстом Божим це роблю.
А, і потім він каже, друзі, якщо ви не зі мною, ви проти мене. Якщо ви не зі мною не збираєте, не допомагаєте мені в служінні, тоді ви розкидаєте моє майно. А в мене питання до вас тепер. А ви щось робите з Богом? Для Нього? Ви, ми всі збираємо для Бога. Чи ми думаємо, ні, я і не з Богом, но я не з дияволом. А Бог каже, якщо ти зі мною не працюєш, якщо ти зі мною не служиш, не збираєш, то ти розхищаєш. І останнє. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи сло, е, спокою, і не знаходить. Тоді той нечистий дух каже, повернуся я до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, він же не може зайти одразу, прибувши, знаходить цей дом, з якого він вийшов. А що Христос має на увазі? Людину! Душу людини, тіло. Тобто він каже, знаходить ту кімнату, той будинок заметеним і прибраним. Тоді йде той біс, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гріх гіршим від попереднього. Скажіть, як це може статися? Як ви це зрозуміли? А ну цікаво, що Віталік думає? Як ти думаєш, як так може статися, що нечистий дух виходить, потім ходить, блукає, блукає, шукає спокою, його вигнали, йому погано, хтось прийшов, його переміг. І знаєте, дияволу немає спокою. Він ходить, ходить, шукає покою, не знаходить, корить себе, ах, этот Бог ви, вигнав мене з серця Віталіка. Наприклад, от уявимо себе е, з цим прикладом. А потім цей злий дух, написано, каже, ану піду я, подивлюсь, що там тепер робиться, звідки мене вигнали. Тобто Христос вигнав духа злого, ну, не з тебе, з мене, наприклад. І диявол каже, ану піду подивлюсь, що там у нього в серці, ну, в думках, в розумі. Приходить і думає, і бачить, заметено, чистенько, прибрано.
О, але пусто. Ніхто не живе. І він каже, слухайте, хлопці, повертаються до своїх друзів. Там нам буде класно. Сім бере хитріших. Тобто, знаєте, бачите, що тут написано за бісів цих, за, за нечистих духів. Серед них є різні, і є такі поганючі, а є ще гірше. Ну, вони всі, всі погані. Але ще є гірші, які в тому злі таке роблять, що... І вони приходять до цієї людини, а дом пустий, але прибраний, чистенький. І залізають в нього, і живуть там, і для людини той жах починається. Хто мені розтлумачить, що це може? Світлана, як ви думаєте, що це може означати? Чи хтось, хто може допомогти? Як це може статися в нашому житті? Через спокуси. Угу. Недовіру.
Ну, наче так усе хорошо, все хорошо.
Так.
Перестав молитися, перестав читати. І наче.
Ага. Перестав читати.
Молитися.
Перестав молитися. Що, що, що ви думаєте?
Нема Бога.
Нема Бога. Оце добра думка. Дивіться. Буває так, що в нашому серці Бог наводить порядок, але каже, ти мене запроси і живи зі мною. От ви відчуваєте колись на протязі дня, коли в вашому серці нема Бога? От ви відчуваєте? Коли ми злі, о, от якщо Сергій дратується, все, там Бога немає. Ви часто дратуєтесь? Іноді, ну дивіться, обережні будьте. Злим не можна бути. А ще коли? Як ти думаєш, Віталій, коли у нашому серці немає Бога? Плачемо? Ну, плакати можна за щось, що сталося. Може, тоді Бог і є, і потішати. Але якщо кричимо, але якщо, якщо гніваємось, чи, наприклад, сваримось, бувають такі слова сварливі. А якщо щось дивимось не те, що треба, а якщо щось робимо, наприклад, та сама субота наступає. А я кажу, Боже, я не в церкву піду, а на базар.
Благослови мене захочу.
А, поблагослови, пойду на роботу. Тобто, ви бачите, серце наше стає пустим тоді, коли ми робимо не те, що треба. Коли там Бога немає. Чи ми починаємо робити, чи сваритися, чи використовуємо слова, чи гніваємось, дратуємось. Скажіть, а лінощі? От коли я лінуюсь, Не хочу робити. Ну, не знаю, за зарядку для очей треба робити, ну, але, ну, наприклад, <laughs> щось я недобре роблю для здоров'я, чи щось. Тобто я знаю, що треба робити, але я наперекор Богу. Ну, Бог каже, добре, я не сварюсь, я просто піду від тебе. І, ми, і нам здається, ну, добре, Боже, якщо в тебе справи, іди. В чому небезпека написано тоді? А диявол дивиться, що в тому домі. А після Бога там порядок. Прибрано, чистенько. Після Бога порядок. І диявол думає, а чого б мені туди не зайти? І заходить з всіма злими. Друзі, бачив я таке. Людина приходить до церкви, до Бога. Змінюється, починається щось добре, краще. Потихеньку змінюється, змінюється, а потім каже ні. І кидає. І стає гіршою, ніж до того, як прийшла до Бога. Да.
Я потерял пару любовь, там.
В вашому житті ви теж відчули. Але це не кінець. Знаєте чому? Тому що, хоча написано, що він може взяти сім інших духів, лукавіших за себе, і війшовши живуть там, і стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Але я знаю і історію, приклад, коли написано, що Ісус вигнав сім бісів з людини. Пам'ятаєте цю історію? Марія, з якої Христос вигнав сім бісів. Може, в Марії теж таке було, тому що вона з віруючої родинки була, потім пішла. І знаєте, як вона впала низько, і в перелюб, і всякі-всякі недобрі речі. Але Христос знайшов її. Її хотіли вбити, її диявол хотів вбити. Тобто для неї стан був жахливий. Але коли вона з Христом зустрілася, Він знову пробачив її, знов вигнав бісів. І вона вже так трималася його, так трималася, тому що не, не знаємо, що могло бути. Але, друзі, оця історія починалася не з бісів. А з чого почалася наша історія? З молитви. Навчи нас, Боже, молитися. Друзі, це дуже добре. Не думайте, що все починається з того, що я прийму рішення і буду таким добрим і гарним. Я не можу. Буває спокуса сильніше мені, мене, обставини, і я в путах. Я знаю, що так треба робити, але не можу. Христос каже, то почни молитися. Просто почни молитися. Який сьогодні день тижня?
Перший. А коли буде субота? Сьома. Давайте молитися за суботу сьогодні. Господи, приготуй нас до зустрічі, сплануй тиждень, допоможи, як нам так війти, щоб спокій був. Дай мені сили, допоможи цей тиждень прожити, не сваритися, не впускати диявола. Тобто, якщо ми хоча б почнемо молитися і скажемо: Боже, але ж ти знаєш, я слабкий, я можу згрішити, я можу щось зробити, я можу впасти. Але дай мені Духа Святого. Боже, дай мені Духа Святого. І тут написано, Бог дасть Духа Святого, тому що Дух Святий перетворює наше серце, знов починає горіти, знов любов приходить, сила приходить, бажання приходить. Це від Духа Святого. Тому я хочу з вами в перший день тижня. От ми починаємо тиждень сьогодні. І весь тиждень будемо йти до суботи, до зустрічі особливої з Богом. Тиждень будемо працювати, щось робити, щоб серед цього тижня в нашому серці не було пусто і не прийшов туди диявол. Я хочу, щоб там жив Бог, Ісус Христос і Дух Святий. Амінь. Помолимось про це. Наш добрий, небесний, люблячий Батько, ми дякуємо Тобі, що Ти подарував нам цю зустріч. Ми дякуємо Тобі, що Ти кличеш нас до себе, Ти хочеш жити в нашому серці. І ми запрошуємо Тебе, Боже, будь в нашому серці. Пробач, коли там пусто, коли не запрошуємо Тебе. Пробач, Боже. Живи в нас Ти, в ім'я Христа. Амінь. Ану, сядьте ще, я вам історію розповісти забув. Е, знаєте, що є червоне, жовте і зелене світло. Одного разу пастор Олехандро Буйон їхав по справам церкві на перехресті, на червоне світло поїхав. Треба було зупинитися. І він каже, такого не було в моєму житті. Але я поїхав, не зупинившись. А там вже зелений їде машина, і він її вдарив так сильно, трохи не вбив водія. Жінка була за рулем, за кермом. Вона вискочила, злякалася, кричить: «Поліція, поліція!» Кличе, щоб А, пастор вийшов і каже, не треба поліцію. Не треба. Поїхали в нашу церкву. Ми, я вам все віддам. Я пастор церкви адвентистів сьомого дня. Я винний. Я все знаю. Все вам віддам. Вона каже, пастор церкви адвентистів сьомого дня? Він каже, так, не знаю, як це трапилось. І вони поїхали в церкву, і він попросив скарбника, чи там хто там був, щоб дали гроші цій жіночці, а потім він все віддасть. Коли вона зайшла в ту церкву, вона подивилася, велика, гарна церква. І вона каже, двадцять років тому, багато років тому я тут вінчала, вінчана була. Здається, двадцять, не пам'ятаю точно, багато років тому мене тут вінчали. Я була членом цієї церкви. Потім вона відійшла, забулася за все, почала жити своїм життям, поки пастор Олександр Буйон трохи її не вбив. І він, віддавши всі гроші, все вони закінчили, все було добре, і він їй каже, скажіть, а ця аварія трапилась не для того, щоб ви прийшли знову? І ви знаєте, вона задумалась. Він каже, ви уявляєте, скільки я проповідую людям, скільки людей навертаються до Христа. Я не вбився, щоб вбивати, але зараз я трохи вас не вбив. Чи це не попередження вам від Бога? Поверніться, поверніться. Друзі, а чи ми знаємо, як наше життя буде? В минулу суботу у нас одна сестричка прийшла в церкву. У вівторок їй стало погано. сімдесят п'ять років. У вівторок їй стає погано, і вона помирає у вівторок. В четвер ми її поховали. Людей зібралось на її похорон. Вона дуже впливова жінка була у нас і в церкві, і в місті. Працювала в налоговій інспекції. Така гарна жінка. Вона ще жила би жила. Її онук вчиться в нашій школі. Просто кровозлиття. І прийшла, приїхала скоро швидка. Кажуть, ми не можемо її спасти. І отак раз і вона пішла. Я ось думаю, а чи нам не треба, чи нам треба бути пустими, щоб серце наше не було зайнято? Чи треба замислитись за наше життя і сказати, Господи, я не хочу, щоб мій, щоб твій храм, я був пустим. Амінь.
Якщо твій дух утомився в тяжкій життєвій борні, Богові ти помолися, і дасть він силу тобі. Хто утомився, хай на молитву стає, серцю, яке ослабіло, силу молитва дає. Якщо негоди тяжкі разом на тебе зійшлись, перше, що маєш ти діять, Богові ти помолись. Хто утомився, хай на молитву стає, серцю, яке ослабіло, силу молитва дає. Якщо недуги й страждання душу твою потрясуть, з Богом тримайся у єднанні, більше в молитві ти будь. Хто утомився, хай на молитву стає, серцю, яке ослабіло, силу молитва дає. Друже мій, треба молиться, сила велика в мольбі, нею твій дух укріпиться і стане легше тобі. Хто утомився, хай на молитву стає, серцю, яке ослабіло, силу молитва дає.